Так, у нас такий автомобіль. Це Ford Fusion 2019 рік, по українському 18, по американському 19. Ось така ось проблемка сталася. Получається, що щось тут поплавилось. Я так розумію, що тут була висока температура. Є вон детальки, які вийшли з ладу. Тут ковролін поплавило. Він складається з двох частин. Ми його демонтували. Потім повітряна направляюча йде від оцеї системи охолодження. Тут ось один вентилятор стоїть, потім ось інший вентилятор стоїть. І виходить, що заходить сюди повітря. Тобто, я так розумію, чи воно сюди нагнітає його, чи забирає. Тобто щось із двох робить. Батарею ми не розбирали, не дивилися, що з нею. Буде демонтаж її повністю і будемо монтувати вже іншу батарею. Є ще поплавлені провода. Також ми будемо передивлятися їх, обережно знімемо, потім демонтуємо і глянемо, що там могло з нею статися. Батарею будемо монтувати туди всередину автомобіля і діставати. Батарея дуже тяжка, ну, в принципі, я не скажу, що вона дуже тяжка, але кілограм десь 40, там 50 важить. Ось всередині видні ячеєчки, от ось акумуляторні батареї, вони в ряд ідуть, там між собою з'єднані. Я поки що розбираю, тут каркас зняли, ось він лежить, ось повітряна направляюча, яка направляється повітря. І знімаємо і дивимося, що з нею. Ну, я думаю, що тут заміна однозначно, бо таких деталей щось я не знайшов, щоб його замінити, встановити. Тобто, поки що робимо заміну. Так, хлопці за кадром видихають. Всі втрьох витащили її. Дуже тяжка батарея. Такі досточки підклали, щоб спочатку поклали на досточки, потім витащили. Начебто нічого не пошкодили. Все ок.
А карта ціла, ну дуже так тяжко витягувати її. Зараз ми розберемо верхню кришку, подивимося, що там всередині. Буде цікаво. Дивимось. Вау! А ну, відкручуй ці. Щось пішло не так. Щось ще тут живе. Так, я так розумію, що <laughs> це ще добре, що ця машина сюди взагалі доїхала. Оце ми не очікували цього. Я думав, вже там все мертве. Фух, аж передьорнуло трошечки так. Що, <laughs> пацани мої? Офігеть. Коротше, тоді зараз будемо щось думати, чи розряджати її, чи ще щось. Бо так діло не підемо. Так, і це виходить, ось іде плюсовий провод. Ось він проходить сюдою і доходить сюди на запобіжник. І виходить, що він і коротить. Оце ось плюсовий. На нього зараз ми от оголяються провода і доторкаються до нього і йде.
Знешкоджую я батарею повністю, від'єдную оці дроти. Тут виходить, що до кожної батареї під'єднується один дрот. Дріт, ось він. Я їх відкушую. Вони, виходить, гамузом виходять ось. І от в кінці у нас виходить ось їхній жгут. Ось в цьому жгуту до сих пір там іскрить. Оце ми розбирали. Тут, походу, у нижній батареї, можливо, там ще щось є, не догоріло. Тут теж, напевно, не догоріло, бо я щойно воно теж коротнуло. От з одної сторони я вже повністю вивів його все. Тобто там не залишилося ні одного провода, вон воно гамузом лежить. І зараз з цієї сторони буду знімати верхню ячейку і лізти до нижньої, і те ж саме робити.
Бо якщо щось воно коротне і почне воно там плавитися чи ще щось, я за це переживаю, то мені це не потрібно, і я таким чином його знешкоджу. Все одно проводка згорівша, тут з неї нічого не зробиш. Якщо хтось навіть і буде перекидувати на цю частину, ну, на ці батареї буде перекидувати свою проводку, то в будь-якому випадку доведеться монтувати свої дроти і таким чином її восстановлювати. Поки що демонтуємо. Я трошки затримуюся. Хотів все-таки сьогодні і батарею встановити, але перейдемо це вже, на наступний день перенесемо, так як все-таки безпека набагато важливіша. І тут це питання закриємо, і потім вже будемо переходити далі до встановлення і монтування нової батареї. В салоні чистенько, вже привели в порядок все. Батарею, з машини достанемо вже, напевно, завтра, ми не витащили, там втрьох треба тягнути її. І встановлювати теж. У нас двоє залишилося. Так що переносимо на наступний день, а це треба за сьогодні зробити. У мене ще залишилося 1 година і 20 хвилин. За 1 годину 20 хвилин треба це все зробити. Так, відділили ми батареї. Так, що тут, як вона кріпилася? <clears throat> Получається, лише верхні були ті, що видно. Да, ті, що верхні було, ті, що видно. Це їх треба було викручувати <clears throat> і просто потягнути краще. Так, і всередині там на 13 2. І тут по бокам 2 на Т40. Так, відділили верхню батарею. І зараз будемо всі провода звідси від'єднувати, бо цей жгут у нас коротить. І таким чином ми його деактивуємо, щоб не було короткого замикання, нашу відсутність. Так, ну що, продовжуємо. Так, таким чином добралися ми до проводів. Так. І ось кожен провод треба тепер відкусити. Цей давай. Це кожен треба відкусити, щоб його деактивувати. Оце кожен дротик, він виходить ось сюди. Отак от вони виглядають. Тобто ми їх зараз відкусимо, і там короткого замикання вже не буде.
Ну, все. Я зі своєї сторони, він зі своєї сторони. Працюємо. Так, ну ось у нас це все вже не турбує. О, є щось ще. Почекай, це значить десь під'єднано. Десь провод один під'єднаний. Так, це ці чорні. Я не знаю, для чого воно. Десь не від'єднався проводочок. Ну, тобто у нас вже показник є. Ви бачите, вже не коротить так, як коротило. Все, цю батарею ми повністю зараз провода від'єднуємо. І можна збиратися додому спокійною душою. Завтра будемо встановлювати батарею на цей Fusion плагін. Всім пока.